Мій домашній консервний завод відновив свою роботу. Цього разу це баклажани. В А Т Б такий салат називається «Вогник», назва прикольна, нехай і тут буде. Я беру помідори, пропускаю їх через м'ясорубку або через блендер. І це все вливаю у велику кастрюлю, в якій потім буду кип'ятити. Чищу перці, солодкий, гіркий і часник. Цього разу мій чоловік все-таки купив білозірку, але в нього там все одно щось не вийшло з кількістю, на наступний раз точно вийде. Я беру баклажан і нарізаю його ось такими кружечками. Не дуже товсто, бо не люблю е, твердий баклажан. Нарізаю так, щоб він розвалився, а ви там вже дивіться, як ви любите. І в цю суміш, де мої помідори, перці, я додаю ще трошечки солодкого чилі від Руна, бо мені так подобається. Коли закипіла ця суміш, я додаю туди двісті грамів олії, п'ятдесят грамів оцту, три столові ложки цукру і одну столову ложку солі. Туди ж я відразу додаю баклажани. Ось так воно з гіркою через тридцять... Тут відбувається таке в сусідній кімнаті. Через тридцять хвилин вони отак всідаються, і я їх тоді через тридцять хвилин розкидаю по банках. Дуже смачний виходить салат. Мені він смачніший, ніж мої кабачки, бо кабачки мені вже трошечки приїлися, а баклажани я люблю більше. Чоловік теж похвалив, сказав, що вау!